Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння. Бережіть себе і все буде добре. Сьогодні у нас вже понеділок, сьоме липня. І дивлюся прогноз погоди на тиждень, спека пішла тридцять-тридцять п'ять. І якісь такі справи, які треба зробити, я роблю зараз або зранку, або вже ввечері, якщо кудись потрібно вийти, тому що спеку я дуже погано переношу. І хочу вам показати сьогодні спека, я ж вам кажу, і губна помада, вона мені дуже важка в такий час. Я вам показувала, що я купила бальзам Біокон вишня, і вчора ви бачили на губах, він був напівпрозорий, незважаючи на те, що так виглядає начебто яскраво. А сьогодні я його поєднала з контурним олівцем. Так, отакий у мене контурний олівець номер нуль нуль вісім, такий холодний відтінок. І, до речі, я перейшла на такі контурні олівці, тому що такі, що не треба стругати, а ті, що так от викручуються. Бачите? І мені так зручно. Ну, щось колись змінюємо, щось, ну так от і досвід і приходить. Тому поки зараз немає спеки, хочу піти купити хліба і буду щось готувати. От знаєте, спека, начебто нічого їсти не хочеться, але все одно треба щось поїсти. Тому приготую те, що можна їсти в спеку. Зайшла в парк, хотіла підійти там, де ялинки, дивлюся, а хтось займається. Думаю, я не буду заважати. От. А я вчора ввечері ходила пройтись і зайшла в наш міський парк. І хочу сказати, що ввечері міський парк та вдень це <laughs> зовсім різні парки. Вечірній ви побачите наприкінці цього відео. От. А зараз ранковий. Це знов таки, я за хлібом іду, нічого не змінюється. І, до речі, я не знаю, що трапилось і чому так. Ввечері фонтани не працюють, не працювали і зранку не працюють. Жоден фонтан. Ну, нічого, це ж таке діло. Йду, думаю, що купувати, щоб готувати таке літнє меню, як я казала. І пригадую спочатку, що в мене є у холодильнику. Там є крабові палички, колись купувала ці на тижні сільпо, кукурудза.
Кабачата, до речі, на базарі вчора купила. Ну, от буду готувати з того, що є. Зараз куплю лише хліб. Іду зараз, повертаюся, почула пісню в парку грає. Хочу зайти послухати. Люди. Як так співає про людей, і мама Ріка з Колою, що я буду завжди вірити в людей. А я дійсно буду вірити в людей. Люди мозолі про себе нагадують. Ой Боже, дай Боже, мирного неба. Все буде добре, мої дорогенькі. Та ви що? Послухали пісню. Бережіть себе, мої дорогі. Боже, хай Бог милує. Повітряна тривога. Дай Боже, що все буде добре. Вже повертаюся, але хоч трішки хочу до ялинок. І стосовно вірити в людей, я обожнюю наших людей. Це є наше, наша мотивація, наше натхнення, наша підтримка, коли один одного. І це навзаєм, взаємно. Я щойно зустріла знайому, вона каже, а то ще та-та-та-та-та. Каже, я так хочу поїхати кудись на відпочинок. Каже, я хочу поїхати в Одесу. Я кажу, ну то а знаємо всі новини, мої дорогенькі, я не хочу їх переказувати за кожне місто. Ви все чудово розумієте, знаєте, тому і я теж це знаю, через серце пропускаю. Я не можу спокійно. Досі. Це не буде звичкою, що просто як новина, стрічка новин. І кажу, та ну в Одесі якось, ну ти ж бачиш, як зараз. Вона каже, я зараз їхати не буду. І ще, знаєте, з таким виглядом, як наче вона щось знає, але нікому не скаже. Каже, я в серпні поїду. Кажу, а в серпні хіба що зміниться? І пішла. А потім каже, а взагалі, а знаєте, щойно була повітряна тривога, і кожен дивиться в чат, що куди летить, щоб знати, що робити. І багато ж людей дивляться ж в телефони, і каже, а взагалі, знаєш, що я ще хочу? Я хочу поїхати туди, де ем, А як же вона сказала, хотіла дослівно, щоб дивитися на зоряне небо вночі, а не в чати в телефоні, що куди летить. І потім, мабуть, це має бути село. І я хочу в село. Кажу, ти вже вирішила, куди ти хочеш? В Одесу чи в село? Ні, мені і шуму не хочеться, але я Одесу люблю. І в село хочеться. Кажу, а в яке село? А хто його знає? Побалакали. Угу. Так, а я вже буду йти додому і маю надію, що ця тривога закінчиться без всілякої біди. Бережіть себе. А я дивлюсь, у нас сьогодні не як спека, а як такі хмари на дощ. Ото вони, може, і паркість таку дають. Ну, дощ то й дощ. Чим я зараз займаюсь на кухні? Хочу приготувати ікру з кабачат. Кабачата почистила, часник, перчик, цибульку. З морозильника ще дістану потім моркву. І хочу приготувати салат. Ну, це так, такого рецепту немає. Є в мене огірки, є зелень. Ще я взимку купувала сільпо, ціна <laughs> тижня була кукурудза, крабові палочки. Це салат буде, відварила рис, треба виключати вже. І відварюю яйця. Щось таке готувати, знаєте, не хочеться, але і їсти щось треба в спеку, тому вирішила зробити салат з крабових паличок з рисом, тому що, ну, щоб і щось ситніше було, і, ну, так, за бажанням. Хоча я не люблю взимку такий салат робити саме з рисом. Салат вже майже все порізала. Що тут? Яйця, огірок, крабові палички, кукурудза, рис охолоджується, але я не про це. Дівчатка, пам'ятаєте, це коли я зелень купувала, я намагаюсь пригадати. Тоді, коли я і м'яту купувала на напій, це більше тижня пройшло. І дивіться, як вона в склі добре зберігається. Ну, ой, тихенько, не кипішуй. Тут є рукола, є кріп, тому я все це зараз. І воно ще, ну так, не так, як купувала, але ще більш-менш нормально. То я всю зелень поріжу туди. І заправляти буду майонез і сметанка. І зараз скуштую і потім буду смажити ікру. Беру, скільки там мені заманеться.
Смачного! Почала готувати ікру з кабачків. І зараз тут вже обсмажується цибулька, морква, болгарський перчик, але ж забула про томати, тому що томати у мене ось такі жовті. Е, ні, не хочу, дівчата. Завжди виручає кетчуп, він вже йде зі спеціями, тому е, трішки його і додам. Додам, додам, додам. Мені подобається ікру робити саме в таких каструлях. Це антипригарне покриття тут. І масла я додала лише, ну там майже не додала. Все йде в такому власному соці. Тут, чи як правильно сказати, ви мене зрозуміли. Болгарський перчик дав свій сік, зараз кабачата. От. І так, потім додам сіль, перець і часник зараз поріжу. Зараз додам трішки кетчупу, так, небагато. Отак, і достатньо. Розмішаю. Ах, як воно шкварчить, а які аромати йдуть. М-м. І лаврове листя накриваю кришечкою, маленький вогонь, та нехай тушкується. А я сьогодні собі для настрою поставила такий велосипед, який я купувала у Олі, мабуть, років п'ять, якщо не більше. Я завжди до неї на базар ходжу. Колись була така думка ставити живі квіти сюди. Ну ні, воно не дуже зручно. А я обожнюю мімозу і лаванду. І отак в поєднанні, ну, не жовто-блакитне, але щось на це схоже. Тому сьогодні в мене тут стоїть велосипед від Олі. Так, що там у нас? У нас, у нас. До речі, дуже швидко готується. Вау, пробачте, мої дорогенькі.
Мабуть, я зараз залишу кришку, не буду накривати, нехай рідина трішки вийде. Можна перебити блендером, можна не перебивати. Я хочу, щоб було це шматочками, але дрібно порізала, щоб так на хліб. От і все. Таке ми їмо, коли спека. Все, приготувала. <laughs> Можна ставити на місце. А що? Воно собі такий настрій робимо. А що? Нормально. А вчора ввечері, коли вже почало сідати сонечко, спека не така, я вирішила пройтись на вулиці, зайшла в наш парк, спостерігаю за моментами нашим, нашого життя, як люди спокійно прогулюються. І чудово розумію, яка висока ціна, тому що зараз хтось пішов на завдання, якась дружина, мати чекає на плюси, коли повернеться його коханий, коли повернеться син, батько, брат. І ти розумієш, наскільки це дорогі моменти нашого життя. Тому дякую нашим захисникам. Їхнім родинам хочу побажати дочекатися плюсика і щоб їх близькі люди, а наші захисники повернулися додому живими та з справедливим миром, з перемогою. Показують якийсь фільм в парку.
Ви будете проходити різні випробування як пари і як окремі особи.
Можна подивитися фільм в парку.
Обіцяю. Однак я не можу обіцяти, що ви правильно скористаєтеся набутими знаннями.
Так, головне правильно скористатися знаннями. Дякую, мої дорогенькі, за те, що ви подивилися відео. Дякую, що ви мене чудово розумієте. Бережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення.